Всім привіт! З вами ведуча Марта Чопак. Сьогодні у нас дуже цікава подія. У Львівському палаці мистецтв триває найсолодше свято України – національне свято шоколаду. Протягом 5 днів свята найкращі виробники шоколаду України представлять найсмачнішу свою продукцію. Крім того, кожен гість матиме змогу спробувати оригінальні шоколадні напої, придбати шоколадні сувеніри та взяти участь у різноманітних майстер-класах від кращих шоколатьє. Шоколад – чарівне слово для мільйонів дітлахів. Дорослі цілого світу використовують цей солодкий хабар, аби примусити своїх дітей бути чемнішими. Дуже цікавий факт, що колись боби какао використовували в якості грошей. Цьогорічне свято ювілейне, адже вже 10 років поспіль різноманітні виробники солодких ласощів дивують нас своїми неповторними виробами шоколаду. Які шоколадні вироби найважче виготовляти?
Всі шоколадні вироби виробляти приємніше. Просто на якісь вироби потрібно більше часу. Якщо в цукерку додаєте більше додатків, воно, звичайно, забирає трошки часу. Але в будь-якому випадку шоколад – це такий продукт, з яким працювати приємно.
Уже традиційно протягом 5 днів свята діятиме величезний шоколадний ярмарок, на якому виробники та представники шоколадної індустрії презентуватимуть свої вироби, зроблені спеціально до свята. Як і щороку дивуватиме галерея скульпторів, у якій талановиті львівські митці на очах у відвідувачів створюватимуть шоколадні скульптури найрізноманітніших форм та розмірів. Частина з них доповнить шоколадне місто.
Хто саме почав готувати з бобів какао шоколад, невідомо. Вважається, що першими близько 3000 років тому зварили шоколад ольмеки, представники найдавнішої цивілізації Нового світу. Першим європейцем, який спробував цей напій, був Христофор Колумб. Проте шоколад не прийшовся йому до смаку. Можливо, шоколад так і не став би відомий старому світові, якби його не скуштував захопник Мексики Фернандо Кортес. Саме завдяки останньому розпочалась європейська частина історії шоколаду. Боби какао Кортес привіз до Іспанії. Звідти і почалась захоплення шоколадом Європи.
При роботі з шоколадом важливий кожен градус. Для цього в мене є тут спеціальний термометр. І кожні кілька хвилин я перевіряю температуру шоколаду. Якщо колись древні майя задовго до нашої ери вживали шоколад у рідкому вигляді, то зараз доведено, що найкращий шоколад – так званий темперований шоколад.
Шоколад – продукт потрібний, ніхто не посміє сперечатися. Вчені різних країн світу говорять про те, що шоколад необхідно вживати у лікувальних цілях, що це продукт хорошого настрою та молодості. Маленькі відвідувачі мандруватимуть дитячим шоколадним королівством, у якому працюватиме казкова кондитерська, де маленькі шоколатьє готуватимуть солодощі. А ще тут можна буде пограти в шахи з вихованцями шахового клубу. На фестивалі також ми можемо побачити солодке місто із шоколадними будівлями та шоколадну залізницю. Крім того, кожен маленький гість може взяти участь у виготовленні улюблених солодощів, зокрема і власного вагончика, який можна буде навантажити горішками, родзинками, печивом та іншими ласощами.
Які шоколадні вироби користуються найбільшою популярністю?
Найкориснішим вважається гіркий шоколад. Чим більше вміст какао-бобів є в шоколадній плитці, тим він корисніший, тим він більш натуральний. Але, звичайно, смаки в людей абсолютно різні, тому якщо хтось хоче додати горішків, чи родзинки, чи кокосової стружки, ніхто йому це заборонити не може. Для цього є таке різноманіття шоколадних виробів.
А ще цього року на національному святі шоколаду діє інтерактивний музей шоколаду, де кожного гостя зустрічають маленькі ведмедики, охоронці шоколадних таємниць. У музеї всі відвідувачі будуть мати змогу дізнатися більше про історію шоколаду та про те, з чого та як його виробляють. Унікальне поєднання корисного з приємним. Також на святі обладнано декілька шоколадних фотозон, мистецьких інсталяцій, шоколадний млин із ведмедем, величезна шоколадна коробка цукерок. А ще на фестивалі є щаслива вулиця, на якій можна сфотографуватися із щасливим шоколатьє, відвідати кав'ярню із щасливими десертами, зібрати торбинку щасливих моментів та виграти солодкі подарунки. Сьогодні ми надзвичайно цікаво провели час у казковій шоколадній країні, подивилися на шоколадні вироби та отримали безліч позитивних емоцій від шоколадного свята. З вами була ведуча Марта Чопак. До нових зустрічей. Па-па!